Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні я вам покажу ось такий ось класний сімейний автомобіль за дуже гарною ціною. Це у нас Ford C-Max 2007 року випуску, має 1,8 бензиновий двигун, механічну коробку передач. Ціна його у нас складає 4790 доларів. Кузов у нас в сірому кольорі, без жодних пошкоджень, корозія відсутня. Маємо ось такі ось гарні оригінальні легкосплавні диски. Також у нас є передні та задні парктроники. Автомобіль мінімально потребує полірування, а так то кузов дійсно в дуже гарному стані. Ось так виглядає задня частина. На рахунок заднього ряду сидінь. Дверні карти у нас в дуже гарному стані. Тут зустрічає текстильний диван, не потребує хімчистки, дійсно в максимально приємному стані. Три регулюємих окремих сидіння. Є столик на спинках передніх сидінь, повний склопакет. Також у нас присутнє ось таке ось мультикермо оригінальне з управління круїз-контролем та мультимедією. Мультимедіа, до речі, у нас Sony, має двозонний клімат, підігрів переднього ряду сидінь, п'ятиступка механіка. Передній ряд у нас також в ідеальнішому стані. І я вам нагадую ціну цього автомобіля, вона у нас складає всього лише 4790 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».